Вінницька обласна прокуратура в умовах повномасштабної війни забезпечує повноцінне виконання своїх функцій. У 2024 році органи прокуратури Вінниччини здійснювали процесуальне керівництво у 444 кримінальних провадженнях щодо злочинів проти основ національної безпеки України, миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку. 72 особам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів цієї категорії. До суду передано 68 обвинувальних актів. Судами ухвалено вироки стосовно 60 осіб. За матеріалами прокуратури, Вищим антикорупційним судом України стягнено активи в дохід держави колишньої народної депутатки від Партії регіонів артистки Таїсії Повалій та екс-урядовців часів президента-втікача Дмитра Табачника і Дмитра Ворони на загальну суму 215 мільйонів гривень. Ухвалено вирок з конфіскацією майна на загальну суму 460 мільйонів гривень стосовно екс-нардепа Партії регіонів Олега Царьова. У його соратника Дмитра Святаша арештовано майна на понад 10 мільйонів гривень. Цьогоріч закінчено 16 кримінальних проваджень стосовно організованих злочинних угруповань з направленням до суду обвинувальних актів. Серед обвинувачених, зокрема, троє медиків, в тому числі лікар ВЛК, які за неправомірну вигоду сприяли військовозобов'язаним ухилятися від мобілізації та організовували незаконний перетин кордону. Заступник міського голови однієї з громад Вінниччини, який створив організовану групу з підпорядкованих працівників та підприємців з метою заволодіння бюджетними коштами. Посадовцю інкримінують заволодіння майже 2,5 мільйонами гривень з місцевого бюджету. За матеріалами прокуратури цьогоріч засуджено 22 учасників злочинних угруповань. Посилено протидію корупційним кримінальним правопорушенням, злочинам у сфері земельних правовідносин та бюджетній сфері. До суду передано в рази більше обвинувальних актів стосовно керівників державних та приватних підприємств, службових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування. Зокрема, до суду передано обвинувальний акт стосовно мера міста, внаслідок неправомірних дій якого бюджет громади недоотримав 2 мільйони 800 тисяч гривень надходжень. Також передано матеріали стосовно колишнього начальника Вінницького обласного управління лісового та мисливського господарства, незаконні дії якого спричинили 1 мільйон 800 тисяч гривень збитків державному лісопідприємству. В період дії правового режиму воєнного стану особливу увагу приділено незаконному переправленню осіб через державний кордон.
У провадженні прокурорів знаходяться 80 кримінальних проваджень цієї категорії. Серед фігурантів – співробітник сервісного центру МВС, громадянин іноземної держави, лікарі та міжнародні перевізники. Також до суду передано 88 обвинувальних актів за фактами ухилення особами від призову на військову службу. Прокурорами забезпечено реалізацію прав 339 засуджених на умовно-дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби у Збройних силах України. Протидіємо домашньому насильству. Цьогоріч зареєстровано 228 кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. 244 особи, переважно жінки та діти, визнані постраждалими. Стоїмо на захисті інтересів дітей. В межах кримінальних проваджень в дружніх до дитини умовах допитано 84 неповнолітніх. З них у Центрі захисту дитини за моделлю Барнахус – 43, за методикою «Зелена кімната» – 41. 14 підозрюваних неповнолітніх залучено до програми відновного правосуддя. За результатами здійснення представницьких повноважень цього року прокурорами пред'явлено 720 позовів на майже 41 мільярд гривень. На виконання судових рішень та добровільним виконанням повернено понад 5 тисяч гектарів земель вартістю 23 мільярди гривень. Зокрема, земель водного фонду на 11 мільярдів гривень, лісогосподарського призначення на 4 мільярди гривень. Триває робота щодо повернення земель Національної академії аграрних наук України, які протиправно вибули з державної власності. Прокурорами подано 81 позов стосовно 95 земельних ділянок площею 50 гектарів вартістю майже 5 мільйонів гривень. На виконання програми Президента України «Зелена країна» подано 14 позовів про віднесення понад 11 тисяч гектарів земельних ділянок до самозалісених. Безпека людей під час війни в пріоритеті. За позовами прокурорів зобов'язано балансоутримувачів привести у стан готовності 23 захисні споруди для укриття понад 5 тисяч осіб. Допомагаємо силам оборони здобувати перемогу. Військовим передали 43 дрони, 13 автомобілів, пересувну автомайстерню та мотоекскаватор, 15 передавачів, 4 монокуляри, реби, зарядні станції, 3D-принтери, зварювальний апарат, ноутбуки. Захищаємо законність і права людей.